Вітаю, це НЮЗ і розпочинаємо. Тільки не перемикайте. Знаю, що тема наркотиків вас могла трішки притомити, оскільки присутня в кожному випуску. Але повірте, це залежить не від бюро, а від масштабів самого ганебного явища. З ними боремося у Чернівцях викрито підпільні лабораторії, де виготовляли амфетамін. Щомісячний прибуток наркоділків складав мільйон гривень, реалізовували психотроп через дилерів, закладки і поштові відправлення у декількох регіонах України. Дурман вилучили, членів виявили слідство. Триває нагадую, наркотики в Україні заборонені за їх виготовлення та розповсюдження. Деякі громадяни позбуваються волі на 10%. Років в кримінальному кодексі є стаття під номером 436. Пропаганда війни. Там чітко визначено, що чекає на тих, хто виправдовує або заперечує збройну агресію РФ проти України. Раджу ознайомитися про всяк випадок. Цього тижня ДБР повідомило про підозру двом співробітницям Служби безпеки, які розповсюджували російську пропаганду і агресію. Майор СБУ на Волині переконувала рідних та близьких, що злочини, скоєні расистами в Бучі, це інсценування, а підполковниця з Рівненщини. Вголос захоплювалася політикою Лукашенка, сумувала за Януковичем і досі не вірить, що саме Росія обстрілює схід. Сумно, що деяким службовцям в умовах повномасштабного вторгнення досі не вистачає доказів агресії РФ. Слово не горобець вилетить, не спіймаєш. Перевіряйте інформацію, шукайте достовірні джерела, аби не стати жертвою розпропаганди і не сісти за грати на вісім років. Рухаємося далі. Дезертир це той чи та, хто самовільно залишив місце військової служби або не повернувся на своє робоче місце після відпустки, лікарняного відрядження. Сама тема дезертирства не нова, відколи з'явилася перша армія. Відтоді існує проблема самовільного залишення місця служби. У єгиптян за дезертирство відрізали язик. Греки позбавляли права обіймати почесні посади. У Римі конфісковували майно в вбивали або продавали в рабство в Україні. Покарання за дезертирство прописано в статті 408 кримінального кодексу. Саме за цією статтею можна позбутися волі на 5 років. Вже у 2023 році. Слідчі ДБР завершили розслідування стосовно дев'яти співробітників дезертирів Служби безпеки, які в 2014-му залишилися на окупованій Луганщині. А цього тижня ДБР разом із СБУ затримали експівробітника служби, який на 8 років загубився у великому місті. Дев'ять років тому він не послухав керівництво і залишився в окупованому Алчевську. Потім виїхав з ордло, оселився в Києві, уникаючи контактів з соціумом, але все одно потрапив у тенета правоохоронців і тепер відповідатиме перед законом. Цього тижня кияни гостей міста попередили, що на Осокорках ДБР проводитиме слідчий експеримент з використанням стрілецької зброї. Звичайно, що задля загальної безпеки обмежили рух автівок, а громадський порядок забезпечували нацполіція та нацгвардія. Слідчі часто вдаються до таких заходів в тяжких злочинах. Реконструкція вбивств дає можливість максимально наблизитися до реальних подій та швидше розкрити злочин. Втім, ми не забуваємо і про вашу безпеку в умовах воєнного стану, тому обіцяємо повідомляти про такі заходи заздалегідь. Бережіть себе. Оформитися водієм рейсового автобуса за окрему плату, перетнути кордон і зникнути з поля зору в проміжній точці призначення, але за межами України. Це приблизна схема, яку використовували деякі підприємці для переправлення чоловіків призовного віку подалі від війни. Перевізники мають право подавати пропозиції на внесення громадян до системи шлях в умовах воєнного стану. Вони вирішили, що на цьому можна непогано заробити. Охочі платять за умовне працевлаштування до поїздки і за право загубитися на території іншої держави суми від 2 до 12 тисяч доларів. На розгляд комісії з питань припинення доступу ліцензіатів подано ще десятки фактів зловживань із внесення даних у систему. Працюємо далі. На сьогодні все бажаю усім нам мирного неба і перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах на Ютуб каналі та офіційному сайті і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.